Президент Білорусі Олександр Лукашенко дав ексклюзивне інтерв'ю одному з міжнародних агентств. У своєму виступі він відповів на низку важливих запитань. Він, зокрема, говорив про перспективи розвитку Євразійського економічного союзу і валютної інтеграції серед його членів. Олександр Лукашенко також розповів своє бачення певних аспектів поточної економічної ситуації в країні та світі. Одначе багато часу він присвятив обговоренню питань безпеки. Він говорив про загрози, з якими може стикнутися Білорусь, беручи до уваги анексію Криму і події, які зараз відбуваються на сході України.
Очень много людей в России среди политиков, которые мыслят имперски и иначе не видят, как то, что Беларусь должна быть неким северо-западным краем. Очень много таких людей. На это мы тоже даем конкретный ответ. Мы не будем северо-западным краем. Как и не будем никогда, как я это понимаю, конфликтовать с Россией. И сегодня руководство России никогда не ставило напрямую так вот вопрос, что Беларусь должна быть в составе России. Были какие-то, знаете, намеки в прошлом, на что было очень жестко отреагировано с моей стороны. Мы были и есть суверенное независимое государство. И им останемся.
Президент Білорусі висловив упевненість у тому, що жодна країна, а зокрема Росія, не має жодного наміру воювати з його країною. Втім, Лукашенко черговий раз наголосив на тому, що навіть у випадку, якщо хтось намагатиметься посягнути на територіальну цілісність його держави, білоруси зможуть дати агресору достойну відсіч.
Нет повода даже у руководства России плохо в нашу сторону смотреть. Их не поймут, руководство России не поймет русский народ, россияне не поймут. Чего против нас воевать? Нет причин. Поэтому я даже не думаю так, что Россия будет воевать против Беларуси. Но я еще раз подчеркиваю, кто бы ни пришел к нам с мечом, тот от меча и погибнет. Мы будем воевать против европейцев, американцев, россиян, кто угодно, если он поставит перед собой целью завоевать этот кусок земли, на котором должны жить белорусы.
Олександр Лукашенко поговорив також про особистість президента Російської Федерації Володимира Путіна. Він висловив упевненість у тому, що, попри всі чутки, які ширяться у засобах масової інформації, Володимир Путін не намагатиметься відновити імперію. Та якщо якась країна наважиться загрожувати Росії, то росіяни обов'язково відреагують на це. Тому, за словами президента Лукашенка, з Росією потрібно поводитися акуратно. Не оминув білоруський очільник також і ситуацію в Україні. На його думку, факти свідчать про те, що, попри всі намагання міжнародної спільноти, до миру в Україні ще далеко. Він також розповів про те, хто, на його думку, міг би реально допомогти вирішити ситуацію на сході України.
Больше всего меня настораживает в этом Направлении то, что к Минским соглашениям, которые случились вот здесь, ниже этажом, вы находитесь в историческом месте, больше всего настораживает то, что к этому процессу открыто не были подключены Соединенные Штаты Америки. Я считаю, что без американцев в Украине невозможна никакая стабильность. Но если американцы хотят, чтобы здесь был мир и стабильность, они немедленно должны подключиться к этому процессу. Соединенные Штаты Америки им играют решающую роль в этом процессе и с точки зрения внутриполитических процессов в самой Украине, и с точки зрения, чтобы сесть за стол и договориться с Россией по Украине.
Пан Лукашенко також висловив занепокоєння, що така відносна тиша на Донбасі може бути тишею перед бурею і закінчитися повномасштабною війною. Втім, за словами президента, це все ще можна виправити.
В Грузии, в других соседних республиках и так далее. Я на это публично